Коротше, минуло рівно 5 місяців з тих пір, як я просто і невимушено знімаю різні відео. Ну, фактично створюю виключно контент для закладу Прага. І який висновок я зробила? По-перше, я зараз прикріплю вам картинку. Так, до речі, ми в селі, якщо що. Прикріплю вам картинку до того, як я зайшла на сторінку, і після того, скільки збільшилася кількість підписників. По-друге, ми не запускали ні єдиної реклами. Також, зізнаюсь чесно, ми, напевно, якісь чи жадіни, чи що це так називається. Ну, чомусь не було в нас такого, що ми там робимо якусь там суперхаляву і щось комусь роздаємо. За весь цей час саме з цієї сторінки проводилася лише одна акція. Одна акція з розіграшами піци там і всього ж там люди захочуть придбати на сертифікат. Так, і проводилося дуже багато саме цікавих подій на цій локації, на локації закладу. Якщо буде цікава ця тема, я обов'язково буду розповідати про це далі. Коротше, суть яка? За один місяць 92 людини в середньому підписувалося на сторінку. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Тобто є аккаунт, який ведеться вже декілька років, в нього, ну, така собі там була активність, і тут я беру його в роботу, в невимушену роботу, як додатковий дохід, як, ну, взагалом, в багатьох випадках, як додаткова розвага для мого життя. І за місяць завожу в цей аккаунт, ну, по 90 людей. Мені здається, це круто, це крутий результат. Я собою зараз дійсно пишаюся і вирішила ще й з вами ось тут поділитись, похвастатися. Як ваші враження? Чи ви вважаєте, що це гарний результат?